У рамках реалізації проекту «Європейський тиждень мобільності» ужгородці проводять чимало акцій для покращення здоров'я та якості життя людей і збереження чистого навколишнього середовища. Віталія Мунчак уже кілька років є організатором велопробігів нічним Ужгородом. Нещодавно розробила ще один цікавий проект для туристів.
Проекти – це Night Ride, нічні велозаїзди в Ужгороді, які відбуваються, і проект туристичний «Ретро-байк» – це більш комерційний проект, де туристи і жителі міста можуть придбати собі тур по місту і взяти в оренду велосипед. Це новинка на туристичному ринку України і Ужгорода, тому ми це поширюємо і розвиваємо.
У рамках Європейського тижня мобільності у різних регіонах краю відбулися велопробіги. Для заохочення до використання здорового транспорту склали список міст-переможців цьогорічних велозаїздів. Потрапив до нього і Воловець. Як виявилося, волівчани – новачки велогонок.
Принцип життя, я вважаю, гірських районів і жителів гірських районів, він умовно передбачає ці всі принципи, які узагальнені у концепції Європейського тижня мобільності. Тобто люди, так життя склалось, більше ходять, відсутність величезної кількості автопарку також дає можливість десь прийти на роботу, не сідаючи на громадський транспорт, не сідаючи на свій навіть власний транспорт, тому що немає такої необхідності. Дуже все компактно і десь це, як кажуть, є мінімальні затрати для того, щоб добитись результату.
Основним партнером Європейського тижня мобільності на Закарпатті є Агентство регіонального розвитку «Кошице» із сусідньої Словаччини. Кажуть, українці перейняли вже багато із закордонного досвіду, та все ж ще є чому повчитися.
Nasledujúci krok je skúsiť zapojiť do toho plánovačov.
Наступний крок – зрозуміти, як правильно вибудувати спільні мости діяльності.
Proste tých, ktorí ich úloha, alebo ktorí sú platení za to, že plánujú naše cesty, alebo plánujú naše mosty, naše diaľnice, tak aby, keď už budú plánovať budúcnosť, tak aby plánovali s tým, že je tam miesto.
Хотілося б, аби наша співпраця була конкретною, щоб було місце для велосипедів, щоб була відповідна доріжка для них. Цей взаємозв'язок важливий і необхідний для організації якісного дозвілля. Цього ми б змогли досягнути найближчим часом.
Керівники проекту «Європейський тиждень мобільності» переконані, для просування ідеї програми важливо бути послідовним, використовувати доступну мову комунікації, аби ідея збереження довкілля була зрозуміла для різних цільових груп.